Ласкаво просимо в світ Ferrari S F дев'яносто дві тисячі двадцять п'ятого року, справжній шедевр автомобільної інженерії, що поєднує передові технології з вічним дизайном. Його екстер'єр – це візуальне задоволення з плавними лініями і аеродинамічними формами, які не тільки прикрашають автомобіль, але і покращують його продуктивність. Вражаюча передня частина з агресивними світлодіодними фарами і великими повітрозабірниками відразу створює відчуття сили і швидкості. Задня частина з чотирма вихлопними патрубками і дифузором підкреслює гоночне спадщина моделі. Інтер'єр S F дев'яносто – це зразок сучасного дизайну. Цифрова приладова панель миттєво відображає всю необхідну інформацію, а центральний сенсорний екран дозволяє легко управляти всіма системами автомобіля. В оздобленні використовуються преміальні матеріали, такі як карбон і алькантара, що надає салону розкішний і спортивний вигляд. Крісла оббиті високоякісною шкірою і забезпечують максимальний комфорт навіть на тривалих поїздках. Незважаючи на високу продуктивність, S F дев'яносто відрізняється просторим і тихим салоном, пропонуючи винятковий комфорт для пасажирів. Під капотом знаходиться чотири нуль літровий ві вісім з подвійним турбонаддувом, що працює в тандемі з двома електромоторами, забезпечуючи загальну потужність дев'ятсот вісімдесят шість кінських сил. Розгін до ста кілометрів за годину займає всього два п'ять секунди. Головні конкуренти S F дев'яносто Lamborghini Revuelto і McLaren Artura, гідні суперники в класі суперкарів.